Вітаю! Вчасно про найважливіше життя краю на телеканалі Тиса один в студії Мирослава Куруц. Доброго вечора. Сьогодні у випуску. Офіційне посередництво в Ужгороді запрацював чеський візовий центр. Щороку від пневмонії помирає більше двох мільйонів людей. Всесвітній день боротьби з цією недугою покликаний зупинити хворобу. Як покращити якість надання безкоштовної юридичної допомоги, обговорили закарпатські юристи за круглим столом. «Брудні черевики» – роман словацького письменника про життя ромів презентували в Ужгороді. В Ужгороді на вулиці Капушанській вже діє чеський візовий центр. Відтепер закарпатці можуть не їздити до Львова для оформлення чеських віз. Всі документи можна подати в обласному центрі. Тут громадяни отримають повний спектр послуг. На території центру розміщені банківські установи, представництва страхових компаній. Є можливість зробити фото для документів. Водночас, аби записатись до подачі заявки, потрібно пройти реєстрацію на сайті Генерального консульства Чеської Республіки у Львові. Безвізовий режим з Європейським Союзом для громадян України, які мають біометричні паспорти, може почати діяти з наступного року. Про це повідомив директор Департаменту інформаційної політики Міністерства закордонних справ Євген Перебийніс. За його словами, вже з першого січня в нашій державі має розпочатися випуск біометричних паспортів. Кабінет міністрів виділив сто п'ятдесят мільйонів гривень на закупівлю близько шестисот терміналів для видачі цих документів. Валюта знову пішла до гори. Курси долара і євро на міжбанку зашкалюють, а гривня у стані стагнації. Проте навіть у такій ситуації купити валюту у банку ще важче, ніж місяць тому. Люди, котрі їдуть за кордон, мусять звертатись або до нелегальних валютчиків, або шукати інші методи обміну валюти. Окремі банківські установи пропонують послугу. В Україні клієнт на рахунок ставить гривні, а за кордоном розраховується карткою, де автоматично йде конвертування у потрібну валюту. Проте і тут є свої нюанси. Якщо, наприклад, в Україні долар можна купити за п'ятнадцять гривень, то за кордоном автоматично конвертуватимуть із розрахунком п'ятнадцять гривень сімдесят копійок за долар, а то і більше. Така різниця цілком законна, адже у цьому випадку банк керується кількома постановами ен бе у.
Курс у банку регламентується постановами ен бе у, а також торгами, які призначає ен бе у. Курс, карткові курси регламентуються поточною ринковою ситуацією, тому вони трошечки різняться. Це курс, який визначається ринковою ситуацією, яка є на даний момент.
А наскільки взагалі от буває рі- різняться ці курси?
А ну, зараз на сімдесят копійок.
На Закарпатті Ес Бе У перекрила канал незаконної міграції до країн Західної Європи. Встановлено, що група зловмисників мала транснаціональні зв'язки в країнах Азії та Африки та незаконно переправляла вихідців з цих країн до Західної Європи. Як повідомили у прес-центрі Служби безпеки, в ході спецоперації правоохоронці затримали на гарячому чотирьох членів злочинної групи, коли ті перевозили до державного кордону зі Словаччиною дванадцятьох громадян Афганістану та чотирьох громадян Сирії. Тривають слідчі дії. Адвокатські послуги можуть бути безкоштовними. Відповідний закон України про безоплатну правову допомогу Верховна Рада прийняла ще влітку дві тисячі одинадцятого. На початку ж минулого року Центр із надання безоплатної вторинної допомоги запрацював на Закарпатті. І, як показує досвід, доволі ефективно. Лише цьогоріч дармовими послугами юристів скористались понад півтори тисячі краян. Утім, робота центру могла би бути ще більш результативною за умови тіснішої співпраці з правоохоронними та судовими органами. Про це, зокрема, представники трьох сторін говорили за круглим столом.
Якість надання безоплатної вторинної правової допомоги залежить від взаємодії усіх учасників процесу, цебто представників адвокатури, органів охорони правопорядку та судочинства. За словами адвокатів, у першу чергу слід налагодити власне систему сповіщення про затримання громадян, котрі потребують безкоштовних послуг юристів. Адже трапляється, що про подібні випадки представників обласного центру з надання безоплатної правової допомоги не інформують або роблять це зі значним запізненням.
Система е, працює наступним чином. Е, У Закарпатському обласному центрі правової допомоги є цілодобово чергують адвокати, які в будь-який, у будь-який час дня і ночі приймають повідомлення від правоохоронних органів, які здійснили затримання або арештували людину, і е, виписують доручення адвокатам, які в свою чергу протягом години надають правову допомогу.
Уже з початку року адвокати центру отримали більше як півтори тисячі таких доручень. Найбільше звернень, близько ста тридцяти, надійшло з Виноградівщини, найменше двадцять сім із Міжгірського району. Загалом для обслуговування всієї області в системі задіяно п'ятдесят три юристи, більшість із них – молоді спеціалісти. За словами Олександра Резуненка, незалежно від форми звернення, особистої чи за посередництва центру, всіх підзахисних він відстоює однаково відповідально. Щоправда, одержувачі безоплатної допомоги часом сприймають захисників упереджено.
Можливо, якийсь не такий повний або не такий, як то кажуть, повноцінний контакт із самим підзахисним, який є в мене. Якщо я Адвокат від центру, то є якесь таке неправильне ставлення, що це нібито державний адвокат, тобто це застарілий такий стереотип. І цей якби державний адвокат, він не зовсім працює в інтересах або на користь клієнту, він десь може бути, це таке уявлення клієнтів про адвокатів.
Та все ж центри з надання вторинної безоплатної правової допомоги – це чи не єдина можливість для малозабезпечених громадян одержати якісні та своєчасні правозахисні послуги. А вже з першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року набуде чинності закон, відповідно до якого адвокати центру надаватимуть допомогу не лише в кримінальних, але й в адміністративних та цивільних справах.
У період теперішньої економічної кризи, теперішніх політичних ситуацій не кожен може найняти собі високооплачуваного юриста. А все-таки, коли держава на себе бере функції як вторинної правової допомоги по цивільним, адміністративним, господарським справам, вони будуть мати якість своїх послуг адвокатських, оплачуватися це буде за рахунок держави. Я вважаю, що це буде крок вперед по впровадженню європейських правових стандартів в нашу правову систему українську.
У зв'язку зі збільшенням обсягів роботи для центру до співпраці доведеться додатково залучити ще з півсотні правозахисників. Утім, труднощів із пошуком кадрів не виникне, адже згідно з Держреєстром в області працює близько шестисот професійних адвокатів.
Закарпатцям, учасникам антитерористичної операції, почали роздавати обіцяні державою земельні ділянки. Як повідомили в облдержадміністрації, на сьогодні управління Держземагентства краю видало двісті двадцять сім наказів про надання дозволів на розроблення проєктів для відведення земельних ділянок учасникам АТО та членам їх родин. Зокрема, виділено сорок три земельні ділянки для ведення особистого селянського господарства та сто сорок шість ділянок для садівництва. Крім того, органи місцевого самоврядування надали сімнадцять наділів для будівництва. За даними Держземагентства краю, для отримання земельних ділянок вже звернулося п'ятсот шістдесят дев'ять учасників АТО та членів їх родин. Ці заяви землевпорядники Закарпаття розглядають оперативно та у позачерговому порядку, запевнили в облдержадміністрації. Півсотні закарпатських міліціонерів після сорока днів служби живі та здорові повернулися в понеділок з Донбасу. Чоловіки перебували в зоні проведення антитерористичної операції на блокпостах біля донецького міста Артемівськ. Біля будівлі обласного управління ем ве ес міліціонерів зустрічали колеги, рідні та друзі. Їм також вручили подяки, грамоти та грошові премії. Тим часом на Донбасі ще служать закарпатські правоохоронці, зокрема працівники ДАІ та управління ем ве ес у Закарпатській області.
дванадцятого листопада світ відзначає День боротьби із пневмонією. Це інфекційне захворювання легенів найчастіше вражає дітей, літніх осіб і людей з ослабленим імунітетом. Пневмонія є головною причиною смертності неповнолітніх у всьому світі. Щороку ця недуга забирає життя майже півтора мільйона дітей у віці до п'яти років. У Всесвітній день боротьби із пневмонією лікарні організовують профілактичні заходи, проводять медичні огляди.
Ходила до лікаря, ну не вислухали вас запалення, не вислухали.
Не вислухала, казали, що болі, болі нормально.
А ви сама на рентген рішила піти чи лікар порадив?
Да. А, ну, це знакома одна мені говорить, що ти погано, що виглядиш, то, то що піди, е, лучше зроби, е, говорить, рентген і буде спокійно. Ну, і я пішла та й зробила.
Ну, зробила.
Ось така порада подруги і власна ініціатива пані Олени зробили їй вельми хорошу послугу. Жінка розповідає, почувала себе погано майже тиждень, проте займалась самолікуванням.
Визвала участкового врача, вона мене послухала і все, в принципі, сказала, що нічого, вже в нормі, вже чисто, там нічого не чути. Подружка сказала, що я погано вигляджу, і щоб ти, каже, пішла і зробила, значить, аналізи, і де, каже, і, і то вже я пішла, аналізи зробила, я, значить, снімок, все то, і мені зразу приділили і знімки, що в мене двостороннє воспаління.
Лікар-пульмонолог Михайло Бегір розповідає, такі випадки не є рідкістю. Досить часто хворі не придають значення симптомам та лікуються самі, іноді впродовж місяців. Це призводить до ускладненої форми пневмонії, тому важливим є своєчасне звернення до лікарів.
Симптоматика приблизно однакова за декількох хвороб. Гостра респіраторна вірусна інфекція, коротко ГРВІ, О Р З, гостре респіраторне захворювання без вірусної назви, гострий підгострий бронхіт, просто бронхіт. Ну, ну, основну увагу має скласти людей акцент на те, що звертайся і щось роби, якщо ця проблема за якихось три, п'ять, сім днів не стає легшати.
При своєчасному виявленні лікування запалення легенів триває близько трьох тижнів, при ускладненій формі – до сорока п'яти днів. В обох випадках медики застосовують антибактеріальну терапію.
Лікарю дається сорок вісім, максимум сімдесят дві години на те, щоб він оприділився, він на правильному шляху чи ні. Якщо за сорок вісім, сімдесят дві години є результат від вашого проведення лікування, тобто зниження температури, поменшення кашлю, покращення загального стану, значить ти на правильному шляху, продовжується лікування. Якщо за сорок вісім годин бачить лікар, що ніякого толку, сімдесят дві години ще може почекати три доби. Ніякого толку, тобто або мінімальний толк, роби корекцію лікування.
Вчасно виявити хворобу і поставити правильний діагноз – першочергове завдання кожного лікаря. Студентка третього курсу медичного факультету Мирослава розповідає, для цього іноді необхідно проаналізувати життя пацієнта та умови його побуту.
Наша основна задача зараз – це зібрати анамнез повноцінний. Тобто ми повинні правильно зібрати його, щоб поставити правильний діагноз. Тобто це опитування, де вона працює, її сім'я, її робота, її життя, її звички, захворювання. Повністю все життя ми обговорюємо і намагаємося із цього створити якусь певну картину.
дванадцятого листопада – Всесвітній день боротьби з пневмонією. Щороку від цієї недуги у світі помирає близько двох мільйонів людей. Закарпаття посідає сьоме місце серед усіх областей України по випадках смертності від цієї хвороби. Протягом минулого року в нашому краї виявили пневмонію у майже п'яти тисяч людей. Найбільше на запалення легенів хворіли в Свалявському районі, найменше у Воловецькому.
В обласному центрі презентували книгу про життя ромів. Автор повісті під назвою «Брудні черевики» – відомий словацький письменник Вітьо Став'ярський. А знаний закарпатський письменник Василь Густі переклав роман на українську. В Словаччині цей твір отримав одну з найпрестижніших літературних премій. Його визнали кращим романом року. В Ужгороді його автор зустрівся з читачами та літературознавцями. Під час презентації видання його творці розповіли про спільну роботу над новою книжкою. Один із найвідоміших письменників Словаччини Вітьо Став'ярський презентував закарпатцям свій новий роман. Книга під назвою «Брудні черевики» привертає увагу читача до життя ромів, їхньої культури та традицій. Сам автор наголошує, написати про життя представників цієї національної меншини хотів давно.
No, rómska téma, hlavne mňa ako rómsky život zaujíma v tom zmysle, že je pestrý, taký farebný a často prekračuje tak trošku aj mieru, ktorým sme takí, za to je tak trošku zapasovaný do štruktúr a, a, a ten život vie byť taký.
Ромське життя мене дуже цікавить, воно надзвичайно різнобарвне та позбавлене стереотипів. Для будь-якого письменника, в тому числі і для мене, воно надзвичайно цікаве, тож я дуже натхненно працював над цим романом.
Повість «Брудні черевики» вийшла і в українському перекладі. Зі словацької роман переклав закарпатський письменник Василь Густі. Крім того, представники Генерального консульства Словацької Республіки в Ужгороді допомогли у підготовці видання.
Сьогодні нашим гостем є відомий словацький письменник, один із найпопулярніших письменників Словаччини, з яким, дякуючи Янці Буряновій, генеральному консулу Словацької Республіки в Ужгороді, минулого року і я, і інші письменники мали можливість познайомитись.
Preklady kníh vždy sú takým veľkým dôležitým momentom vo vzájomnom poznávaní národov.
Переклад цієї книги має для нас особливе значення. Взагалі для будь-якого письменника, який займається перекладом, це взаємне пізнання іншої культури та звичаїв.
Tentokrát je to téma vysoko špecifická, pretože sa čiastočne venuje aj rómskej otázke na Slovensku, ale v tom pozitívnom zmysle.
Тема життя ромського населення дуже специфічна, утім для нас і самого автора вона є важливою в позитивному руслі.
Представники сусідньої країни зазначили, в Словаччині роман «Брудні черевики» визнали кращим твором року, адже автор у своїй повісті розкрив усі аспекти життя ромського населення. А переклад, зроблений знаним письменником краю Василем Густі, літературознавці назвали ненав'язливим, артистичним та пластичним. На цьому наш випуск завершується. Вже на завтра наші журналісти готують наступні теми. В Ужгороді демонтують капсулу часу. Ці та інші питання розглянуть на засіданні виконкому міста. Спроба пера університетській газеті «Погляд» п'ятнадцять років. На цьому я з вами прощаюся. Дякую, що залишаєтеся з нами. Гарного вам вечора, бережіть себе і на все добре.